Так, так, друзі, всім привітики, всім доброго дня. І ось вийшла, буквально хвилину тому вийшла новина про великі новорічні коробки. Давайте подивимося відосик, а потім пройдемось по самій новині. Погнали.
Традиції.
Оп.
Запускаємо феєрверки з усіх гармат. Настав час магії та сюрпризів. Час дарувати, отримувати і відкривати великі, ні, найбільші
Ну, дизайн змінили. Мені оця синенька подобається, дуже круто виглядає, дизайн прикольний.
новорічні коробки.
Одобряємо.
На вас чекає гарантоване золото і цілі кучугури випадкових призів. Золото, кредити, дні танкового преміум аккаунту, прикраси для вашого містечка, три де-обвіси та три де-стилі.
Ну, найбільше нас цікавить...
Із минулих новорічних наступів і ціла колекція нових. Ще в кожній коробці ви знайдете святкові ресурси.
Угу. Ну, найбільше цікавить це преміум техніка.
Вони стануть вам у пригоді для святкового містечка, календаря, штабу головного гостя, магазину з елементами зовнішнього вигляду.
А ще я чув, що десятки будуть. Десяті рівні будуть. Ну, подивимося, що будуть за десяті рівні.
Головні сюрпризи сталеві і великокаліберні. Цього року святкова магія настільки сильна, що в коробку помістився навіть надважкий танк десятого рівня.
Да, о, да.
Б З Т сімдесят – це сталеве втілення слова «міць».
Б З Т сімдесят.
Його сто вісімдесятиміліметровий молот гримить так,
Сколько? сто вісімдесят? Ніфіга собі.
що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї.
Жорстоко.
І знатимуть, що свято вдалося.
Хе.
Снігова гармата Б З Т випускає вісімсот п'ятдесят одиниць крижаної шкоди за постріл.
Ніфіга себе, вісімсот п'ятдесят середуха.
Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі. Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого Б З Т сімдесят може постояти і подивитися на супротивника.
Ну да.
Броня і запас міцності дозволяють. І це не єдина десятка у коробках.
Ага, і особливо комбашти дозволяють. Мені цікаво, яка в нього динаміка і що по УВНам.
Другий танк десятого рівня – середній Кокодрілло. Італійський крокодил притягує погляди відразу.
Ха-ха! Кокодріло, йомай.
Це незвичайна машина.
Назва бомба.
Кути нахилу броні такі, що можна порізатись.
Кокодріло.
триста міліметрів ефективної броні у середнього танка – це серйозно. Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет.
Ну це під кутом.
Гармата Кокодрилло – це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою.
Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у чотириста сімдесят одиниць.
Ніфіга собі.
Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою.
чотириста сімдесят це дохіра для СТшки. Ні, ну в принципі це не дофіга, це норм, но чотириста сімдесят, ну, блін.
Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по чотириста сімдесят за раз.
Багато у нього, блін. Хорошо.
Ну, дуже ефективно.
Прикольно. Подивимося характеристики.
Що краще?
Це п'ять хеві.
Зробити в супротивнику один великий отвір? Чи відразу вісім поменше? Для Projet Louis відповідь очевидна.
А. Projet Louis.
Цей легкий танк дев'ятого рівня випускає вісім снарядів за сім секунд.
Луї. Projet Louis.
Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним.
Прикольно. ЛТшка в коробках. Знов дев'ятого рівня ЛТшка в коробках.
Відстрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю.
Я так розумію, там альфа буде мізерна просто.
Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів. Важкий T B T підносить супернику два подарунки поспіль, по чотириста дев'яносто одиниць шкоди в кожному.
О, це вже щось цікаве.
Між пострілами проходить три секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою.
Три секунди між пострілами.
T B T схожий на машини з гілки В З п'ятдесят п'ять,
Багато, як на мене. Ну, понятно, да.
але зі своїми особливостями. У нього округлений корпус і немає великого лючка.
Ну, оцей наклон башти від калібру туди будуть, ну, в залежності від калібру, в основному туди будуть його наказувати.
Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності.
Ну, і ен ел де в нього величезне просто тут. Вже видно, що танк буде
Stridsyxa – середній танк з видатною
отримувати нормально. Stridsyxa. Стріцуха!
баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу.
Башня. Ага.
Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні і рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці.
Башня більше, ніж сам танк.
Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято.
Ну, зараз будемо дивитися характеристики.
Stridsyxa незвичайно виглядає, але грає звично та приємно.
Цікаво.
Jagdpanzer E дев'яносто – це Ягдпантера після насичених свят,
А ще третя дев'ятка. Обалдеть.
і Jagdpanzer E сто з переднім розташуванням рубки.
Три дев'ятки.
Це дає певні бонуси.
Тобто це вже сім танків виходить нових.
Мінус дев'ять градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними.
Що по Альфі?
Преміум Яга дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах.
Преміум його.
Саме там її місце сили. Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника.
Да, от вона отак висить і всі стріляють саме в ЛД щоки.
Гармата дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні.
Там же ще не ЛД видно. Ну тут, звісно, щось переборщили, з, переіграли, сильно переіграли.
За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із сорока дев'яти коробок поспіль, то в п'ятдесятій ви гарантовано почуєте рев мотора.
Самі себе переграли. Венів нема у Яги, там буде тяжко. п'ятдесятий, як завжди, гарантований танк.
У коробках ви знайдете і п'ять машин нижчих рівнів.
Ага.
Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом. Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі. Чар Футур перетворюється на пересувну базу для польових інженерів і медиків. Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора.
Ніфіга собі, вони для, для Чарфутюра зробили стиль. Обалдеть.
Тепер Чар Футур подолає будь-яке випробування.
Прям будь-будь-будь яке. Далі РХ... РХМу дали! Блін, це прикольно. Для ЛТшки. Найс.
Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях.
Rheinmetall Panzerwagen.
Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас.
А, йому джунглівський дали стиль. Блін, чому не якийсь зимовий? Мені здається, він би поярче виглядав.
От ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки.
Ну ладно. Кунспанзер ще буде з стилем.
Б З сімдесят п'ять адаптований до берегової оборони.
Це з шістдесят... О, це клас, кстати. О, це норм.
Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях. Він точно не боїться намочити гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води.
Ну, по стилям сьогодні щось пога... в цьому році поганенько. Щось прям яскравого стиля поки не побачив.
Часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона. Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод.
Цеска. А, на Цеску стиль обалденний. О, єдиний стиль, котрий, блін, хочеться.
Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння. За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання.
Ну, Цеску класний стиль.
Якось екіпаж Кунце Панцер накрила снігова буря.
Ну і Конспанзер.
Кілька днів вони рухалися навпомацки у темряві.
У темряві.
Коли запасів майже не залишилося, на машину сіла велика сова. Танкісти пішли за нею, як за зіркою дороговказом,
І вони схавали чи що? Засуджую.
і вибралися. З того часу екіпаж Кунце Панцер завжди знає шлях додому
Ой-ой-ой. О, це красиво виглядає.
і гордо несе свій прапор із зображенням сови.
Якщо так і в грі буде, то це імба. Ну, найліпше це цеска.
Також у вашому розпорядженні може бути цілий вагон стилів минулого року. Вони так само яскраві. А ще цього року в коробках буде три нові колекції три де обвісів.
Угу.
Діставайте їх і доповнюйте улюблені два де стилі цікавими деталями. Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером. Мрія будь-якого мехвода.
У, я б хотів би.
Обвіси випадають у випадковому порядку, але лише ті, яких у вас іще немає.
Да. От байкерський я б хотів би, оце прикольно буде.
Вони почнуть перетворюватися тільки коли ви зберете їх усі.
Це імба. А, диви!
Це означає, що у вас буде різноманітна колекція.
Я хочу байкерський.
Прикрашайте улюблені танки, випробовуйте нові машини і насолоджуйтеся приємними сюрпризами. Радість, хвилювання і найбільші гармати. Все це у великих новорічних коробках.
А от я тільки що зверху бачив, типу, дракона. Дракона. Я зверху побачив дракона. А, питання, він буде в грі реально? Насправді, якщо так, то я його заберу. Я б хотів би його собі. Так, ну і по ітогу, да, новорічні коробки, великі коробки, постійні та можливі нагороди. Тут написано, що ми можемо один, три або сім танків преміум, двісті п'ятдесят, п'ятсот тисяч, ти... А, двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисяча. А, на додаток до гарантованих двісті п'ятдесят, поняв. сто чи п'ятсот тисяч кредитів. А, нова преміум техніка восьмого, дев'ятого та десятого рівня. Я побачив дві десятки, три дев'ятки і, по-моєму, одну вісімку. Отак. Так, один з п'яти стилів. Понятно, понятно, понятно. А, да, там буде скоро за можна буде прикупляти коробки. Так, так, так. І ось. Б З Т. Новий особливий китайський важкий танк десятого рівня. Потім Кокодріло, Projet Louis, T B T, як Пантер. Ну і е, Stridsyxa.
Ну, стиль на Харіка буде цікавіший, звісно, чим на, на інші танки. Р Х М ще такий якийсь прям, знаєш, він на, на Р Х М не, не схожий зовсім буде. Ну, тут таке. Сова то красиво буде виглядати. Тут показано три D обвіси. Ось, ось байкерський. Ой, ще й двигун є, вообще імба. Так, по характеристикам, до речі, по характеристикам у нас зустрічайте включно десятий рівень. Б З Т сімдесят у нас середня шкода вісімсот п'ятдесят, фугасом тисяча двісті. Середнє бронепробиття двісті п'ятдесят шість ББшкою, триста тридцять кумулем і дев'яносто фугасом. дев'яносто фугасом міліметрів — це добре, тому що пробивати будемо багато що. Прикольно. дві тисячі триста хп, максимальна швидкість <laughs> двадцять вісім, понятно, назад десять. Ну, тут, звісно, без турбіни буде дуже тяжко. І я думаю, по стабі в нього буде дуже погано, розкид на сто метрів нуль сорок п'ять — це дуже-дуже багато. три секунди зводиться, боєзапас на двадцять п'ять снарядів, час перезарядки одного снаряда двадцять одна секунда. Кути вертикального наведення у нас мінус вісім плюс двадцять, кстати, непогано. Зможе грати від башти, але тут ми можемо помітити, є отака от комбашенка, котра... Ай-яй-яй-яй-яй. Швидкість польоту снаряда, ББшка вісімсот, кумуль шістсот, фугас п'ятсот. Ну, тут, да, трішки, трішки, звісно, понервувати доведеться, тому що в основному на початку, поки не звикнеш, тяжко буде попадати на ньому. Ну, я думаю, вже з третього снаряда буде <laughs> залітати. А, так. Бронювання корпусу триста двадцять, я так розумію, на ЛД буде пробиватися на пофіг сто двадцять і шістдесят міліметрів корма. Ну, у вас теж фугасом буде пробивати в корму. А, броня башти триста, сто сімдесят, дев'яносто, понятно. А комбашта не знаю. Ну, це вже в самій грі можна буде подивитися його прямо по тому, як він там виглядає. Швидкість обертання башти п'ятнадцять градусів, дуже повільно. А, ну, а їде, понятно. Так, далі у нас іде Кокодріло. Середня шкода чотириста сімдесят, чотириста, шістсот фугасом. Середнє бронепробиття двісті шістдесят три, триста двадцять, шістдесят три міліметри фугасом. триста двадцять, скоріш за все, я так розумію, підкаліберний снаряд. Міцність тисяча вісімсот, п'ятдесят їде вперед, вісімнадцять назад. Непогано. Розкид нуль тридцять п'ять, час е, зведення два і сім, боєзапас шістдесят снарядів, кут вертикального наведення мінус вісім плюс двадцять, в принципі, понятно. Час повного перезаряджання тридцять шість секунд, швидкість польоту нормально. Ага, дев'ятсот тридцять, ні, триста двадцять міліметрів це кумуль, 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 вибачаюсь, кумулятивний снаряд буде з швидкістю польоту дев'ятсот тридцять, а от двісті шістдесят три, три тисячі триста десять це у нас підкол буде за основ... за ББшний снаряд, за основний. Так, у нас е... перезаряджання всередині магазину п'ять секунд між пострілами буде, і снарядів у магазині аж три снаряди. Понятно, понятно. Час до зарядки одного снаряду дванадцять секунд.
Далі у нас іде ел те Projet Louis. Середня шкода сто двадцять п'ять. Я казав, що буде маленька. вісім снарядів по сто двадцять п'ять. Це у нас виходить. Зараз я швиденько помножу просто на вісім, щоб тисяча. тисяча урона з барабану виходить. Міцність тисяча чотириста, максимальна швидкість вперед шістдесят п'ять, назад двадцять. А, ну, понятно. Перезарядка у нас розкид нуль тридцять шість, час зведення один і шість, понятно, вісімдесят снарядів, кути, кстати, мінус дев'ять плюс п'ятнадцять. Хоча, ну, тут, бачите, маленьке сам корпус видно, огромний жесть, ну, то есть, тяжкувато буде. Перезаряджання між, між пострілами одна секунда, то есть він буде ту-ту-ту-ту-ту, як тринадцять п'ятдесят сім. Це щось е, по типу тринадцять п'ятдесят сім буде. Снарядів магазин вісім штук, да. Е, швидкість польоту снарядів, окей, да, good норм. А середнє бронепробиття двісті десять, двісті сорок вісім, тридцять, ну, понятно. Фугас можна вже не, не, не наживай, не, не, зава, не на... Ви поняли. <laughs> Так, у нас далі йде у нас T B T чотириста дев'яносто шістсот сорок, середня шкода. Середнє бронепробиття у нас двісті сорок сім основним, двісті дев'яносто голдовим, шістдесят п'ять фугасом. Ну, в принципі, можна буде використовувати фугаси, норм. тисяча вісімсот п'ятдесят запас, максималка вперед тридцять шість, назад п'ятнадцять. Що у нас виходить? Розкид нуль сорок один, час зведення два і вісім, сорок снарядів в магазині, мінус сім кути на кути вертикального наведення мінус сім плюс двадцять, швидкість польоту під калібр, я так розумію, за голдовий снаряд. Хорошо. Час повного перезаряджання тридцять чотири секунди, і час перезарядки в, в самому магазині три секунди. Ну таке. І Jagdpanzer E дев'яносто, Ягу добавили на дев'ятий рівень, та ще й зробили преміумною машиною. Ну це жесть, звісно. сімсот п'ятдесят середня шкода, на фугасі дев'ятсот п'ятдесят, середнє бронепробиття у нас двісті дев'яносто, ББшкою триста тридцять чотири голдовим. тисяча вісімсот хп, двадцять вісім вперед, дванадцять назад він їде у нас. І виходить нуль тридцять п'ять розкид, час зведення два і шість, час перезарядки вісімнадцять секунд, кути мінус дев'ять плюс двадцять. Ну, кстати, я казав, що кути, кути, ку-, кутів вертикального наведення немає, коли дивились відеоролик, ну, оказується, мінус дев'ять це дуже-дуже непогано. Кути горизонтального у нас мінус п'ять плюс п'ять, поняв. Поняв. Так, ладно, йдемо далі. У нас іде наступний Stridsyxa, це вже восьмий рівень, середня шкода триста п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробиття основним, двісті п'ятдесят два голдовим, тисяча триста хп, їде п'ятдесят вперед, вісім. Ну, по броні, я так розумію, тут буде поганенько, тому що динаміка хороша. А, середня, так, розкид у нас нуль тридцять сім, час зведення два і три, п'ятдесят снарядів має, кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять градусів. Дуже-дуже непогано. А, далі все, маленька рівнева техніка пішла, я правильно розумію? Да, далі маленька рівнева техніка. Поняв, оцініть три де стилі. Погнали. Це в нас буде стиль на C S шістдесят... Ой, а чого воно так лагає?
На С шістдесят три. А, це буде на Б З сімдесят п'ять, на Чарфутюра, на Р Х М. Ну, в принципі, непогано на Р Х М виглядає, так скажу, якщо от прям так дивитися. Норм, мені подобається, окей. Кунспанзер, за рахунок оцієї сови вообще крутяк мені не подобається. Ну, а це вже ста- старі стилі. три D-об'єкти нам показують нові. А, тут показують, що ми можемо ялинку міняти кольора, таке вже було в тому році, окей. Буде статистика, скільки коробок відкрили, що випало, отлично, круто. А, компенсація техніки, коли ви заберете всю техніку з великих коробок, за кожну наступну машину ви отримаєте компенсацію в золоті за правилами, описаними нижче. Понятно. Хара... О, підожди, а як аккаунт? Тут же ж можна подивитися а, компенсацію, да? А, Б З Т, якщо ми отримуємо Б З Т і дві десятки. Коротше, якщо ми отримали дві десятки, нам ще раз випадає десятка, ми отримуємо двадцять дві з половиною тисячі золота. А, за ЛТшку дев'ятого рівня нову вісім вісімсот п'ятдесят, T B T одинадцять п'ятдесят, Jagdpanzer E дев'яносто десять триста п'ятдесят і Stridsyxa шість сімсот п'ятдесят. Ну а далі маленька рівнева, там тисяча п'ятсот, тисяча триста, дев'ятсот п'ятдесят і два по п'ятсот. Поняв. Ну непогано, якщо от вам випадає десятка, двадцять два ка золото випадає, це вже дуже хороший плюс по золоту. А прикинь, дві десятки випадає, це сорок п'ять тисяч золота в тебе просто в кармані, да? Ну так, просто так, спонтанно, ну вообще. <laughs> Нормально. Такий от відеоролик получився, в принципі, окей, два десятих рівня у нас буде в коробках. Прям а, буде у нас три дев'ятих і один восьмий рівень. Це нові танки з'являються в грі. Б З Т сімдесят, Крокоділо, Projet Louis, T B T, Jagdpanzer E дев'яносто і Stridsyxa. Е, все, от такий от відеоролик получився. Всім дякую велике за перегляд. Прожимайте лайкосики, пишіть, скільки ви коробок собі будете купляти. Не забувайте за підписку і гарних новорічних свят. Пока-пока.